Так, всім привіт! Сьогодні знов я на рибалці. На цій самій водоймі, що був минулого разу. Тільки минулого разу я сидів ось там, на тому березі. А тепер ми просто переїхали сюди, бо нас нині трошки більше. З Віталем, тут ще зараз ще один приїде Андрюха. Ну, в мене вже вудочки, як завжди. Все закинуто, монтаж в мене не помінявся. Тільки так же само ми закинули на один оцей чесник креветка, а другий ми взяли на що там, чилі, ананас, коротше. Закинули, пробуємо, що у нас, кажу, з того вийде. І по цьому, що як писали, що це частне озеро, бла-бла-бла. Ну, дивіться, щоб ви, хто знає, ті, хто проживає в Чехії, як то є, що то не є частне озеро, бачите, записано дата, число ревіру, ну, число річки, що то не є чесне озеро, це є, як то, державна річка, рукав. І в Чехії є такий закон, що кожна організація риболовна, навіть в самій річці, запускає час від часу рибу. Не так, як в нас, кажуть, тільки виловлюють, а тут і запускають. Скільки виловили, тому кожен рибак записує, скільки він взяв, щоб вони в кінці року підрахували і на другий рік запустили таку саму приблизно більшу, меншу кількість риби. Так що ми ловимо. Оставайтесь на каналі. А ось є у нас рибка. Є. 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 Опа. Як то кажеться, ждав, ждав і дождався. Угу. Вже вправо уходить. Щось вони всі зразу хочуть за це дерево, що у нас там вправо лежить. Всі туди уходять.
Друзі, наш давній камарад. Дивіться, маленький, але... О! Ху! А покоцаний. Ху! Ха-ха-ха! Є. О, дивіться, яка чудова рибка взяв. Що там у нас? О, тих, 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 тихенько. Тихо, тихо, зараз ми тебе пустимо. Не, як то, чи не кипішуй. Ну, а кипішує. Або в ньому гачок зацепився за плавник. Так. Дивіться як. Ха-ха-ха-ха-ха. Лисий такий. О, бачите. Має, бачите, тут ранка в нього. На пузі вон теж ранки, бачите. Зараз обробимо і будемо його випускати. А. О, дивіться, на хвості яка рана, Віталь підказує. Зараз він нам. А ну, Віталь, подай, там в нього є. У мене є десь там спрей. Зараз нам Віталь подасть нам спрей. Обробимо його і відпустимо. О, спреєм зараз ми йому помаленьку так, щоб зміряємо, скільки, дивіться, не хоче.
Все, зняли шорти?
Зараз ще зміряємо, скільки він має. О, 56 так, бачите, 56 сантиметрів. Класний. Такий карповик. Ну, але відпускаємо його. Най пливе, най живе. Хороший. Ми певно, ми його з підсаки відпустимо. Берег буде великий. Так. Най пливе. Ну. Не хоче. О. І. Бачите, помаленьку поплив.
Перша рибка наша. Ох, дивіться, який паровоз. Клас. Опа. Ого. Ого. О. Отепер випустило, отепер вже десь вже доходить. Але файний паровозик був. Такий. А ось він. Це не хоче. О. Жвавенький такий. О. О. Це наш, певно, товариш з минулої рибалки. Напевно, що да. Хо-хо-хо. Клас. Опа. Ох, це махінка. Оце да. Дивіться, яка красота. <laughs> О, взяв нам за нижню, дивіться, яка засічка. Опять кальмар, чесник кальмар, що і минулого разу нам взяла. Опять хороший, бачите. Дивіться. <laughs> Класний такий. Дивіться, лисий такий. Красивий.
Яка ляпоть. Ха-ха-ха. Зараз ми його зміряємо, скільки він має. О, ні, 60. Дивіться, 60 сантиметрів, бачите. Ось така лапоть. Хорош. Такий. Ось. Як нам файно показався. Красень такий. <laughs> На. Так, друзі, відпускаємо ми його. Хороший такий. Класний. Ну, паровозиком він спрацював вообще. Ну, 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 ну. Давай, давай, давай. Десь зацепився, напевно. О, пішов. Клас. Два лисих сьогодні. Чекаємо далі. Так. У мене ще одна покльовочка. От, що то чуємо на тому кінці в нас є. Це рибка якась, напевно. Підходить до берега. Але що то є. Карпик невеличкий. А. Як каже друг Віталік, бронірований. А маленький. Маленький, друзі. Опа. Ха-ха. Дивіться, який класень. Зараз я вам покажу. За губу взяв маленький.
Довгий такий, бачите? Бачите, класний. Третя сьогодні в нас рибка. Ну, ждемо, може, ще якась нас на кінець візьме. Ха-ха. Так, от і підійшла до кінця моя рибалка. Їдемо ми додому. Сьогодні в нас було два чудових таких, три карпика класних. Один, два побільше, один поменше. Але нічого, віддихнули. Тут у нас Віталь нафігарив, бля, штук десь, певно, 10 мав. Два йому зійшло, 8 витягнув. Карпика, кажу карпика, карасика такого 40 сантиметрів, бля, класний, блядь, великий. Піймав. Ну, кажу, віддихнули. Всім до нових зустрічей, оставайтесь на каналі. Пока.